Доброго дня! Тема нашого заняття – письменницький хист та сфери, де затребувані письменники. Отже, визначимо 10 професій, де письменник може вдало себе реалізувати. Номер 1. Редактор. Особа, яка перевіряє та виправляє зміст видання, а саме книги, журнали, газети. Тобто редактор покращує текст. Наступна позиція номер 2. Коректор. Коректор – це спеціаліст, який перевіряє орфографію і пунктуацію в текстах газет, журналів та книг. Його завдання – виправлення помилок. Номер 3. Журналіст. Журналіст – це особа, яка збирає, одержує, зберігає і використовує інформацію для створення та опрацювання повідомлень, статей, програм, передач з метою поширення їх через друковані та електронні засоби масової інформації. Наступна позиція номер 4. Сучасна та цікава професія піар-менеджер. Піар-менеджер – спеціаліст, який відповідає за зв'язки із громадськістю, формує позитивну думку про компанію, працює над рекламою продукту, часто являється обличчям компанії. Це досить популярна та високооплачувана професія. Піарник – це людина, яка розповідає світові переконливі історії про бренди та інших людей. Це професіонал, який має навички редактора, СММника, фотографа, стратега. Піарник завжди знає, що, коли і як сказати бренду, щоб про нього дізналися і полюбили. Номер 5. Сценарист. Сценарист – це автор літературної першооснови різноманітних видовищ, у тому числі масових свят, циркових вистав, постановочних концертів, комп'ютерних ігор. Також сценарист працює в кіно. Там він називається кінодраматургом.
Номер 6. Педагог. Педагог – це особа, що займається викладацькою чи виховною роботою і має необхідну підготовку в цій царині. Зміст педагогічної професії у вихованні молодого покоління. Наступна позиція номер 7. Літературний критик. Хто ж такий літературний критик? А це літератор і вчений, що займається літературною критикою, тобто тлумаченням і оцінкою переважно сучасних творів, нових явищ і тенденцій в художній літературі. Наступна позиція номер 8. Методист. Методист – це викладач із відповідною кваліфікацією та педагогічним досвідом. Тобто методист – це спеціаліст, котрий розробляє і розповсюджує найкращі методи викладання та виховання. Наступна позиція номер 9. Літературознавець. Літературознавці – фахівці, що займаються вивченням теорії літератури та дослідженням змісту літературних творів. Він вивчає художні тексти, зазначає їхні переваги і недоліки, пише рецензії та статті. Літературознавець повинен бути в курсі останніх літературних новинок, відвідувати книжкові виставки, зустрічатися з представниками літературного світу. Позиція номер 10. Сучасна цікава професія контент-менеджер. Хто ж такий контент-менеджер? А це фахівець, який займається всім контентом, який виходить від імені компанії в мережі. Тобто створенням публікацій, написанням текстів, добіркою медіафайлів та оновленням і аналітикою контенту. Контент-менеджер може цим займатися самостійно або ж розподіляти завдання серед співробітників компанії.
Варто зауважити, що головне завдання контент-менеджера – керувати процесом створення контенту. Тобто робити так, щоб на сайті або в соціальних мережах завжди була свіжа і корисна інформація для клієнтів. Саме він вирішує, що, де, коли і в якому порядку буде публікуватися. Такий фахівець відповідає за роботу СММника, редактора, копірайтера, маркетолога та графічного дизайнера. Що ж, якщо ви уважно слухали наведений перелік, назвіть, будь ласка, хоча б одну професію, яка не увійшла до цього списку. А також вашим завданням буде до кожної професії зазначити установу, де може працювати такий спеціаліст.